Документації проекту реконструкції та будівництва, чи там в дужках будівництва, е, копію проекту, ко, е, цей, е, висновку держав, копію висновку державної екологічної експертизи даного виробництва, е, да, прове-, результати проведення громадських слухань, дозвіл на початок будівельних робіт.
Хто за даний проект рішення?
Ще одне, ще одне, в зв'язку з перенесенням, в зв'язку з, з перенесенням се-, сесії просимо надати проміжний лист по даному питанню, так?
М, Ви що,
Ні?
Ні, е, може, може, ні, ні,
смішно? Ні.
Ну то тоді, Андрій Володимирович, ну то тоді нас
чекайте, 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 чекайте. Треба нам цей, якщо е, ми можемо цей, е, до, до сесії, то нам треба сказати, який термін, термін, щоб вони могли нам надати.
Читайте зумовили.
Е, Вони самі знають термін. Ми просимо, а коли вони нададуть?
Термін треба вказати однозначно.
Да, да. Ну, ну до сесії до
Однозначно треба вказати термін.
Ні, однозначно треба вказати термін.
следующей, до вісімнадцятого.
Е, е,
Вони скажуть, що екс- ця екологічна експертиза
експертиза робиться
Експертиза вони потім скажуть, а що
проводиться типу місяць чи два,
е,
то
типу.
Ні, то в нас буде обґрунтовано тоді, якщо вони щось не виконають,
будуть місяць надавати, і ми точно все просрочимо. Ви що?
ну вони ж зацікавлені швидше надати, правильно?
у нас є предмет торгу далі.
Чи ми? А?
Да?
Ну до сімнадцятого, якщо вісімнадцятого сесія,
А? Ну кажіть, як правильно.
Я вважаю, що ми маємо написати, що
сімнадцятого засідання земельної комісії до сімнадцятого числа.
Да. У нас предмет торгу далі буде, так?
е, дане питання не виноситься на розгляд сесії.
Так.
Комісія, значить, е, до кінця не підготувала висновок, з яким має виступити на сесії. З метою підготовки висновку просимо додатково надати отакі-то документи.
До сімнадцятого числа.
І до такого-то числа. Я б сформував таким чином,
До сімнадцятого.
до дев'яти, до дев'яти нуль нуль сімнадцятого дванадцятого.
розумієте це?
Моя версія, добре?
Добре.
Ми виносимо на сесію, проходить дванадцяте число, вони заказують проект, і ми все проіграли.
Ми програли.
Ну я так вважаю.
Ні, не програли.
Ну не все, там ще довго, там це все.
Ще воно, дивіться.
Ні, ну листа треба направляти, того, що ну.
Ну, Андрій Володимирович, ну це один із варіантів перенесення сесії і не дання їм відповіді.
Андрій Володимирович, ви ж самі.
Для, для того, щоб вони дванадцятого